Вивчення і цінування рідної мови є дуже важливими аспектами нашого культурного та особистісного розвитку. Уміння використовувати мову правильно і ефективно не лише полегшує комунікацію, але й допомагає виражати свої думки і почуття з більшою точністю та чіткістю.
Ознайомившись із пропозицією про роботу, я побачила помилку. За правописом української мови доцільно вживати не по домовленості, а за домовленістю.
Проходячи повз оголошення, ми бачимо помилку, бо правильно говорити не перчатки, а рукавички, бо перчатки – це калькування з російської мови.
Читаючи це оголошення, ми бачимо помилку, а все тому, що частки казна, хтозна, будь-небудь пишуться через дефіс.
Центр краси та здоров'я. У слові здоров'я ми бачимо помилку, бо після припинку ми ставимо апостроф.
Ідучи вулицею, я побачила помилку в оголошенні. Найвищий ступінь порівняння утворюється за допомогою префікса «най», який додають до форм вищого ступеня. Тому правильно говорити не самі низькі ціни, а найнижчі ціни.
Цінуйте свою мову і прагніть її вдосконалювати.